Гарно порозцвітали хризантеми. Дуже красиво. Такі різні цвіта у нас є. Та оце жовтеньке взагалі дуже гарно. Кожна квіточка по-своєму дуже красивенька. Ці теж такі. Ці будуть теж дуже гарні. З другого боку у нас теж є. Така біла. Да, ти теж пригаєш тут. От молодець. Завжди в хорошому настрої. Собачка то взагалі. Да? Бігаєш, ай, бігаєш, іди сюди, іди сюди. Іди сюди. <laughs> Він завжди радий бачити хазяїна. Завжди веселий. Так, підбадьорює.